Будучи одному, ще років, може, 10-20, не менше точно, тому що ціни зараз такі, що ну, просто в них слабо віриться насправді. Тому що ну, навіть найнижчий від 40 тисяч, ну це, ну, досить велика сума для того, щоб збирати її з нуля. То якщо весь цей час бути одному, то може і можна зібрати там за <laughs> 10-20 років. Але якщо ще паралельно тягнути з собою когось, то це <laughs> можна і не назбирати.
Ну, дивлячись на яку квартиру і просто з нуля, тобто не маючи першого там якогось авансового, да, внеску і цих всіх можливостей. Ну, сказати важко по часу, ну, мабуть, дуже довго, тому що програми з кредитування, вони якщо працюють, то вони працюють не для всіх, і не сказати, що там є такі умови, які масово підходять переважній більшості людей. Я думаю, що це, якщо прям відкладати, відкладати, це дуже багато років, і, по суті, це потрібно працювати там, я не знаю, півжиття, щоб його якось наскладати і одним платежом потім закрити. Але, знову ж таки, дивлячись, яку саме нерухомість там будемо обирати.
Ну, якщо от за готівку купувати, то років 10 десь, мабуть. Якщо десь іпотека або щось тому подібне, то роки десь 3, мабуть, так от.
Ні, я вважаю, що це за великий термін, тому що особливо для там молодих людей, які працюють, ну края було б 10 років, ну там десь з 20, якщо починати працювати і збирати, збирати, то щоб хоча б до 30. А так мені зараз збирати, ну, до 40, то і до 50 років збирати просто на квартиру.
Ну, звичайно, ненормально, тому що в інших країнах геть на іншому робиться акцент, і навпаки, ось ці програми, вони для того і існують, щоб будувалось постійно нове житло, і, скажімо, молоді сім'ї мали змогу розміститися там і придбати. Тобто так воно працює в багатьох країнах. У нас, мені здається, якщо ми на цьому шляху, то десь тільки на початковому етапі.
Та ну да, ну, тобто ми бачимо, що в Європі, наприклад, люди збираються життя на квартиру, то можна навіть не купити. В Україні, в принципі, це більш реально зробити, тобто, якщо правильно все розрахувати.
Якби вони були нормальні, ці кредити, то ще б да. Так діє ця програма ЄОселя, чи як вона називається, але все одно Умови не для всіх. Умови, наприклад, в нашому місті взагалі немає житла, яке б підходило під цю програму. А брати під, ну, не за цією програмою, а за, ну, в звичайному режимі це занадто великі відсотки, і, ну, це взагалі нереальна сума.
Це відношусь взагалі непогано, дивлячись, що це за кредити. Ну, поки що на даному етапі я не бачив таких пропозицій, чи то від держави, ну да, від держави, які б повною мірою підійшли. Тут потрібно також там зважати на дуже багато ризиків, які мають місце. Але якщо казати відверто, немає зараз таких програм, які б на вигідних умовах дозволили масово людям брати ці кредити і потім не переживати, бути впевненими, що все вдасться. Тому я, скоріш за все, зараз би цього не робив, тому і не роблю.
Взагалі, та, тобто треба дивитися просто на відсоткову ставку, на всі інші параметри, тобто термін іпотеки, внесок перший і тому подібне все. Я вважаю, що це взагалі класна ідея, класний варіант. Тобто, якщо немає можливості купити за готівку, то іпотека — це хороший варіант, тим паче, якщо це якась пільгова іпотека, наприклад, там єОселі і тому подібне. То, ну, це класний варіант, скажімо так, щоб мати свою оселю, за нею виплачувати потихеньку, тобто це кайфово, спокійно, комфортно. Так.